Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин. Сьогодні 30 жовтня, 1345-й день, відколи Україна чинить опір повномасштабній збройній агресії Росії. І цієї ночі ворог знову атакував країну. 705 засобів повітряного нападу запустив агресор. Лише на Хмельниччині під час сигналу тривоги сили та засоби протиповітряної оборони знешкодили одну крилату ракету та 6 ворожих безпілотних літальних апаратів. Інформація про загиблих, травмованих та руйнування не надходила. А про головні події четверга в області розкажемо за мить на 33-му телеканалі. Третя автівка для військових від атомників. Її вдалося придбати завдяки благодійним заходам, які провели на ХАЕС у цьому році. А загальна сума зібраних коштів сягнула майже 800 тисяч гривень.
Завдяки організації молоді, проведеним благодійним заходам, працівникам Хмельницької АЕС, а також всім учасникам цим благодійним заходів була змога зібрати кошти та закупити відповідний автомобіль, який допоможе бити ворога, допоможе наблизити нашу перемогу.
А щоб транспортний засіб одразу допомагав бійцям, у ньому провели усі необхідні ремонтні роботи. Тож позашляховик після передачі одразу попрямує на харківський напрямок.
Я думаю, що воно нам дуже-дуже поможе і збереже не одне життя.
Бюджет, співпраця, євроінтеграція. Під таким гаслом у регіоні відбулась дискусійна платформа. Захід, починаючи з 23-го року, традиційно проводиться за ініціативи Хмельницької обласної ради, підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, Асоціації органів місцевого самоврядування та голів територіальних громад Хмельниччини. У центрі обговорення фінансова стабільність громад, міжнародне партнерство та європейський курс України.
Сьогодні багато викликів для нашої держави, для кожного пересічного громадянина нашої України. Багато негативних наслідків, в тому числі і на місцеві бюджети, що не завжди дають можливість ці наслідки забезпечувати нормальні, якісні, життєво важливі безперебійні процеси, які потребують люди, жителі регіонів на місцях.
Одне з найголовніших питань – бюджет. Учасники дискусійної платформи наголошують, головний кошторис країни на 26-й рік має враховувати потреби і місцевого самоврядування, адже громади сьогодні стоять перед низкою викликів від нестачі коштів на розвиткові програми до необхідності ефективного використання міжнародної допомоги.
До прикладу, ми з 2016 року оптимізували 10 шкіл. У нас було 25, зараз 15.
Тому ресурсу все одно не вистачає. Якщо ми в 2025 році виділили на заробітну плату, те, що має забезпечити держава, 12 мільйонів, то при тих сьогодні пропозиціях, які ми чуємо, на 2026 нам знову ж не буде вистачати 5 мільйонів. Розумієте, ми оптимізували стільки шкіл. Тобто десь потрібно вдосконалювати, щоб вийти на той рівень, що освітня субвенція має забезпечуватися саме державою.
Я думаю, що цей бюджет на 26 рік, він набагато більш гнучкий, набагато більше задовольняє інтереси місцевого самоврядування, але вкрай було важливо почути ті запити, які все одно існують в громад. Я сподіваюся, що ми разом з урядом спробуємо їх відпрацювати і врахувати напередодні голосування в другому читанні, яке ми плануємо провести всередині листопада.
Окрему увагу виділили питанню співпраці з Європейським Союзом. Зокрема, говорили про нові можливості для залучення грантів, обміну досвідом і спільної реалізації проєктів у сфері інфраструктури, освіти та енергоефективності.
В сьогоднішній час, початку повномасштабного вторгнення, Україна на співпраці, звичайно, з задіянням усіх гілок влади, в першу чергу, потужно заручені міжнародною підтримкою і саме величезною кількістю донорських міжнародних коштів ми маємо можливість сьогодні і дофінансовувати відповідні сфери, не в частині охорони здоров'я і освіти, звичайно, і тримати надійний гуманітарний тил і підтримку населення з категорії тих, які цього потребують.
До слова, чимало з таких ініціатив уже впроваджується у наших громадах. Одна з останніх – відкриття у Меджибожі будинку сімейного типу.
Буквально вчора ми відкрили будинок, який збудований на кошти Словенської Республіки приватного бізнесу для дитячого будинку сімейного типу. Сім'я, яка внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з Запорізької області. Це двоє дорослих і 10 дітей. Дуже гарний приклад для наслідування. На сьогоднішній день родина має теплу оселю, гарні умови для проживання, для розвитку, для навчання.
Подібні платформи, переконані учасники, неабияк сприяють зміцненню партнерства між центральною владою та громадами, а також допомагають напрацювати конкретні пропозиції, котрі точно працюватимуть на користь людям та державі. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал. Лінія електропередачі, яка побудована ще у 70-х роках, отримала друге дихання. У селищі Віньківці енергетики реконструювали повітряну лінію на понад 1,8 кілометра.
Було виконано реконструкцію повітряної лінії 0,4 кВ номер 2 від КТП 181 в селищі Віньківці. Для задоволення потреб наших споживачів, покращення рівнів якості напруги Збільшення пропускної спроможності повітряної лінії, а також унеможливлення втручання в схеми обліку. Було виконано реконструкцію повітряної лінії ізольованими проводами, збудовано розвантажувальну трансформаторну підстанцію 63 КВА, винесені обліки на опори.
Відтепер споживачі селища матимуть надійний та безперебійний розподіл електроенергії. На пологи із мигалками. У місті до патрульних звернувся водій автомобіля та попросив допомогти терміново дістатися до пологового, адже у салоні транспортного засобу була вагітна з переймами. Не зволікаючи, патрульні супроводили їх до пологового будинку, то жінка народжувала уже в лікарні під наглядом медиків. Не розминулися на дорозі. Поблизу села Мислова Хмельницького району зіткнулися два легкових автомобілі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули два водії. Аби дістати тіла чоловіків, викликали рятувальників. Волочиські ДСНСівці за допомогою спеціального обладнання деблокували керманичів із понівечених автомобілів. Далі обставини ДТП встановлюють правоохоронці. Погода на 31 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в останній робочий день тижня очікується мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий дощ, вдень без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду з поривами до 15-20 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 3-8 вище нуля, вдень 11-16 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра піднімуться до позначок вночі 4-6, вдень 11-13 градусів тепла. Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємось разом. Але пам'ятаємо, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте. Ідіть в укриття, не ігноруйте загрози, адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте про тривожну валізку з документами, аптечкою, водою, ліхтариком та речами першої потреби. А також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Там ви знайдете більше деталей про події в області та в країні. Бережіть себе і тих, хто поруч. Побачимось у наступному випуску новин. Тож до зустрічі уже завтра.